Вітаю вас, мої дорогенькі, новий чоловік, нові стосунки на вашому порозі. Що це за стосунки? Давайте ж подивимося. Що це за стосунки на вашому порозі? Ви не просто так тут з'явилися. Замовляти якусь карту особливо не потрібно, тут все для вас. Який чоловік на вашому порозі? Так, я хочу подивитися вашу енергетику зараз. Вашу енергетику. Що хочу сказати? Зараз терпіння скоро увірветься терпець. Ось. <laughs> Ось так. До речі, ви, можливо, з кимось можете зустрічатися зараз, або хтось в вашій голові начебто є, але це таке, це не дуже. Вас шукає якась людина зараз. Дуже багато можуть бути або переписок, або ось на нос, якщо щось хтось напише, якщо ви ні з ким не спілкуєтеся, або спілкування, наприклад, з чоловіками. Ваша енергетика. Взагалі енергетика така вогонь, вогонь. Якщо цього всього немає, що я сказала, то тут взагалі кажу, що ви дуже така енергетично насичена людина, енергетична жінка, енергійна по своїй натурі. Ось, енергія з вас просто розповсюджується, знаєте, так, що люди відчувають її. Так, і який чоловік до вас приходить для стосунків? Який це чоловік? Що це за чоловік? Дев'ятка кубків тут іде. Дивіться, дев'ятка, дев'ятка. Ось на всю вашу енергетику, на всі ваші 9 жезлів іде 9 кубків. Тобто людина, яка зможе задовольнити вас на всі 100. Наприклад, чого ви хочете, чого ви бажаєте. А просто поговорити під місяцем буде стільки, скільки ви завгодно захочете. Потрібні інтимні стосунки, буде стільки, ровно стільки, скільки ви хочете. Потрібно просто зізнання в коханні або щось допоміг, буде стільки, скільки ви захочете. Тобто на всі ваші запроси, всі ваші відповіді ви отримаєте стільки, скільки, не більше, не менше. Але задоволені ви будете, дуже задоволені. Так, хороший чоловік. Наскільки хороший взагалі, для чого ця людина надовго до вас іде? Ну, п'ятий старший аркан. Його поважають люди, ви будете поважати його. Це дійсно чоловік, який має певний свій шлях, від якого не відступається. Так, я трішки буду прикривати, така прям карта. Вау. І Він має як свою дорогу, так і знає, як, наприклад, іти іншим людям. Тобто до нього звертаються люди для того, щоб спитати, як правильно вчинити, куди йти і що робити взагалі сьогодні, завтра і післязавтра. Ну, по п'ятому старшому аркані, взагалі, щодо вас, взагалі, як його імператор. Ну, дивіться, найближчим часом йде чоловік, який буде впливати на ваше життя своєю присутністю, можливо, навіть і одночасно проявляти себе як справжній чоловік, тобто заявляти свої права на вас. П'ятий старший аркан, Ієрофант. Тут імператор все говорить про те, що чоловік буде налаштований на вас на всі 100%, що він буде досить серйозно стосунків, ну, як вимагати від вас, прям вимагати. Чому так вимагати? Ну, тому що імператор. Ну, обходитися з вами як з жінкою. Тут, знаєте, буде влаштовувати якісь вечори. Це дійсно такий цікавий чоловік іде. Взагалі, по цим п'яти картам я можу сказати одне. Іде чоловік для серйозних стосунків. Все буде починатися досить, ну, як завжди, тобто це буде все-таки, ну, як якісь там квіти, що там театр, тобто щось таке, що як прелюдія якась, так, до більш серйозних стосунків. Далі чоловік розуміє, що ви та, для якої він хоче робити багато що. Він буде начебто, ну, як, вгадувати те, що ви хочете, вдивляючись в ваші очі. Ви навіть іще не встигли так, щоб озвучити це бажання, це бажання буде виконане. Ось так, який чоловік до вас йде. Серйозний досить чоловік. Так. Чому тут п'ятірка? В чому тут справа? В чому тут справа? Так. Ну, ви на першому плані будете. Тобто він навіть трішки буде спеціально не принижувати навіть, а занижувати свою позицію. Ви будете на першому плані в нього. А що п'ятірка тут означає? Що в нього щодо фінансів? Мені це цікаво. Тому що ця п'ятірка вискочила. Вісімка динарів. Він працює дуже багато.
Багато працює, але я бачу, що це не те, що ви хочете. Ви хочете, ну, він гроші має, скільки працює, стільки має. Не перестає працювати, немає грошей. Взагалі як? Четвірка кубків. Це вам не досить, не дуже подобається, але все інше взагалі, в принципі, подобається. Ви йому можете щось навіть потім, якщо ви захочете бути з ним далі, ви будете говорити, як краще, тобто ви начебто як статусніше чи старше, або просто він так вас ставить, що прислухається до вас. Ви можете просто вказувати, наприклад, зайнятися тим чи іншим, якоюсь одною чи іншою справою, щоб більше мати грошей. Ну так. Як якісь вказівки давати навіть. Це так? Ви знаєте, він буде слідувати вашим всім... Він буде слідувати вашим, ну, як, побажанням, так, і дійсно буде рухатися тією дорогою, яку ви начебто вказали. Ось так. Ось такий чоловік. Якщо потрібен комусь, беріть. Якщо ні, ну, ні, ні, то ні. А взагалі чоловік налаштований на вас. Тут людина, яка пройшла величезний трансформаційний такий свій шлях. Можливо, дійсно зміни були навіть і зовні, тому що сам чоловік, він, ну, от знаєте, як дрищ, так, через там рік занять у тренажерному залі він стає качком, так? Тобто тут людина сама себе створила, він цю трансформацію пройшов. Можливо, це стосується і духовних якостей, так, і розумових якостей, і, можливо, і фізичних якостей. Тобто тут щось таке, що він зміг подолати в собі і переробити в собі. А ця сімка, вона каже, що так, він стоїть на своєму, тобто він багато чого зміг в собі змінити і досягти. Ось, але, ну, як вам сказати, щоб він так прям захищений був від того, від того впливу, але намагається бути захищеним від того, щоб, наприклад, не піти тим шляхом, яким колись йшов. Ну, щось таке там було. Можливо, не знаю. Ну, все може бути у людей. А ви будете його прям Вогонь, який запалює його серце. Він дуже буде ревниво до вас відноситися. Ви його все. Це стосунки, які сонячні, тобто він буде робити все, щоб ви були щасливі. Ось такий чоловік іде. Тобто не багатий папочка, ні, не якийсь там хлюпік, ні. Це людина, яка досягла свого зі своїми тараканами, з цими тарганами, які були раніше, з якими він попрощався. Ось. Але є щось таке, що, ну, є якесь слабке місце. Тобто, куди можна вдарити і, наприклад, нагадати йому, так, а пам'ятаєш, ти був такий. Ну, це не ви будете робити, це будуть робити люди з минулого. Можливо, він із минулим попрощався. Так, щось там було таке в минулому, коли він в сім'ї мав зраду, наприклад, або, ну, будь-яку зраду. Це може бути фізична зрада, емоційна зрада. Просто якісь моменти не дуже хороші. Коли забрали, наприклад, всі гроші, це, можливо, було і бути і в бізнесі, і в сім'ї. Йому довелося пройти, ну, такий собі шлях не досить легкий, коли і соромно навіть було за те, що він робив. Так, і вже хочеться й забути. Так, що все там знімається, і забути те, що було в його житті. Ну, така людина, тобто тут цікаво. А жінки, не знаю, як впливають на нього, але ви будете впливати на нього досить сильно. І ваша оця місячна енергетика, місячна, так, холодна, така якась з одного боку, з іншого боку, ви така зривна можете бути, як вогонь. Тобто оці коливання можуть призвести його просто до, не знаю, тремтіння, що він, ну, буде тільки вас бачити, тільки вас. Ну, шлях був нелегкий, звичайно, в цієї людини, але всі ми десь не без цього самого важкого шляху, так? Там, де і, ну, йому десь навіть і соромно було за себе. Ось. Але він зробив себе сам, Ну, це дуже добре. Вам досить добре буде разом, але ви чогось будете чекати начебто, тобто не давати розвиток після певного, наприклад, ступеня розвитку цих стосунків. Трошки буду дивитися, чи все записується. Ну, ситуація така, що ви не спішите нікуди. І, можливо, це правильно. Ось такий чоловік. Тут дивіться, якщо вам подобається, ви дивитеся. Якщо ні, тут різні чоловіки будуть на моєму каналі освічуватися вам в коханні. Тому дивіться. Так, мені тут показують жінку красиву, за якою він буде просто впадати. Дивіться, він прям ось сидить вам і ніжки цілує. Ну, ось так. Дивлячись, якого чоловіка ви хочете. Цей буде робити для вас все.
Це для нього як задоволення. Він чомусь бачить вас як більшою для себе. Цікаво, а чому він так, ну, начебто, знаєте, дійсно трішки нижче себе ставить? Але не, ну, бачите, не авторитарний зовсім. Тут щось таке інше. Бачите, він... Чому він так? Він так звик. Тому що він без жінки взагалі як не може. Можливо, так. Буде сильно кохати вас. Ну, все, що кажуть, що це просто чоловік, який, крім вас, він нікого не бачить. Дуже ревнивий, так, але чи вам заважає ця ревність? Давайте подивимося. Ну, ви можете маніпулювати ним, звичайно. Хоча, чи воно вам потрібно, так? Ну, більше так скажу, що він, звичайно, ну так, більше де як навіть трішки негативно ревнивий. Більш так негативно ревнивий. Ніхто крім мене і все. Ну, можливо, це комусь подобається. І за це він буде дарувати вам просто все на світі, все, що може. Чи багато, чи вам вистачить того, просто я бачу на початкових етапах вам це вистачить отак, закриє всі потреби, як то кажуть ваші. Якщо далі, чи будете ви щасливі з ним? Десятка кубків, ну тут взагалі щастя. Ви будете просто розпоряджатися його часом і своїм часом. Він нікуди від вас не піде. Тут таке кажуть, звичайно. Угу. Чи будете ви щасливі? Будете ви щасливі. Ви будете спокійні. Ви будете спокійні. Але є щось, знаєте, як мрієте про щось іще краще. Ну, можливо, тут у когось як. Ну, такий чоловік. Тобто хочемо – беремо, не хочемо. Тому що тут взагалі, якщо ви... Кожен обирає сам, правда ж? І зараз ваше життя, наприклад, іде такий чоловік для того, щоб познайомитися з вами, і він дійсно хоче розвитку стосунків. Якщо ви захочете, буде. Якщо ні, це не останній потяг, і ви можете обрати іншого чоловіка. Чи так воно насправді? Так, звичайно, дивіться, ще один якийсь кавалер. А давайте про нього подивимося пізніше, чи зараз? Трішки таємниці, кажуть, і буде все. Тому що тут взагалі виникне ефект трикутника, і цей чоловік, другий, з'являється, коли тут іще знайомство не закінчене, коли ще стосунки не закінчені, так, знайомство там давно вже може бути. Ось, і оцей ефект трикутника вам не досить буде допомагати в житті. Тобто ви просто про це знаєте, ви трішки, може, будете із Ну, прикривати знайомство з другим чоловіком. Тобто тут дивіться, тобто ви можете обирати. Ось, якщо цікаво, можемо подивитися трішки пізніше на цього пентакливого лицара. Окей? Все, пишіть тоді в коментарях, що ви там далі хочете дивитися. Буду рада і дякую вам за присутність. Дякую за те, що підтримуєте цей чудовий контент. І дякую за те, що ви фінансово допомагаєте моїй роботі. Це дуже не просто приємно, це дійсно це дійсна допомога, тому що все, що ви бачите тут на столі, тут я просто не буду показувати ці вже полички, це все для вас, і я роблю, звичайно, на цих ваших картинках з чудові розклади для вас. Дуже дякую за все. До нових зустрічей. Нехай Всесвіт вам дарує в рази, в рази, в рази більше за те, що ви робите. На все добре, па-па.